Привіт усім на каналі Наталі М. І сьогодні у нас невеличкий огляд продуктів з аліекспрес для виготовлення прикрас. От зараз подивимося, що ж нам таке прийшло цікаве. Перше, це проволочні протектори. Тут їх, написано, що 100 штук. Я ще не перераховувала. От такі вони, хто ще не бачив. Для виготовлення браслетів або якогось там намиста. От, спеціально для, значить, така є спеціальна, проволока, как бы, да? І от на кінці браслету от такий спеціальний протектор для застібки. От. Тут вони різних кольорів, декілька кольорів, от, якщо бачите, да? От, і під серебро є, і під, такий вінтажний, якби, да, стиль, різні кольори. Тут їх 100 штук, і отака пачечка коштувала 80 центів. От. Ну, зазвичай треба для такої прикраси, наприклад, для браслету треба два таких протектори. Тобто можна вже виготовити, якщо тут 100 штук, можна виготовити 50 браслетів за допомогою цих протекторів. Потім, що у нас прийшло? Ще це такі обжимні кінцеві бусини. От, вони використовуються в поєднанні з цими протекторами. Спочатку цей береться, потім ця, якби, для закріплення вдягається. Там вони теж були декількох розмірів, і два. Це я взяла 2 міліметри діаметр. От, але там було декілька їх. Ну, 2,5 і 3. От, і тут їх, пишуть, що тут їх 500 штук. Я, звичайно, не перераховувала, довіряю. От, 500 штук коштувало 1 долар. От. Теж я брала мікс. Там можна було, не мікс взяти, а, наприклад, того кольору, який вам потрібен. Або просто срібло. От, я взяла мікс, тому що я брала мікс таких протекторів. От. Потім якось, коли буду виготовляти браслетики з допомогою цих, цих аксесуарів, покажу, як їх використовувати.
От, потім ще я замовляла такі бусини у вигляді ракушки. Ну, це такий натуральний камінь, ракушняк називається. Розмір 4 мм. Тут заявлено, що тут знаходиться 92 штуки їх. Я теж поки що не перераховувала, а так візуально вроді б, да, 92. От такі у мене покупочки. Я замовляла через сервіс Moneta.ua. Це ще, ну, тобто можна замовляти з кешбеком. В описі під відео я залишу посилання на цей сервіс. Хто замовляє з Аліекспреса, можна користуватися цим сервісом. Там також вроді є навіть реферальна програма. От, якщо ви когось додаєте, то вам теж якісь там бонуси нараховуються. От, так що посилання на Moneta.ua я добавлю в описі, а також кому цікаві посилання на ці продукти, теж можете в коментах мене спитати, я вам дам посилання, якщо кому цікаво, на ці продукти. От, усім дякую за коменти, лайки, підписку. Натискайте на чорний колокол, щоб не пропустити наступні відео, огляди та виготовлення прикрас. От, усім дякую за коменти, лайки, підписку. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!